І зараз заспіває для нас Андріана. Слухаємо.
Ти завжди таку шукав, щоби була не як всі. Міс модель, а головне, трошки було в голові. Де ти, де ти, де ти, де ти? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Ти собі таку знайдеш, що підходила тобі, вміла все, а головне, мама не казала ні. Де ти, де ти, де ти, де ти є? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Ще, друзі, веселіше! Всі! Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте.
Ой, мамо, мамо, не лайте. Тарас, мені дуже цікаво, так як ти дуже близький друг Vladislav, мама лаяла, не лаяла, як ставилася до творчості?
Ну, я тобі скажу, я пані Женю пригадую, коли мені було років шість, то, в принципі, нас тоді мами водили на ті зустрічі на Погулянці в гурт «Дивоцвіт». І пані Женя від Vladislav, зрештою, як і кожна мама, не відходила кроку. Vladislav – це був всесвіт, то було е, абсолютно все. І м, вона ну, настільки його любила, розумієш, не, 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 настільки його плекала, що він відчував ту любов і сам себе десь любив трохи, знаєш. І дуже круто, дуже круто сталося.
Я чому питаю, ви з маленького співаєте, підтримувала, їздила з вами на конкурси, як це відбувалося?
Так. Їздила, їздила постійно. Знаєш, як то відбувалося? Ми займалися з пані Марією Франківною в, ну, там, в, в кімнатульці такій, та, в приміщенні, та. Пані Марія грала по дорозі жук-жук, по дорозі чорний. Ми з Васильком то підспівала, а наші батьки, пані Женя те, теж сиділа за дверима і просто чекала. Тут треба було чекати годину, вона чекала годину, треба було дві чекати, вона чекала дві. Тобто для тої дитини робилося в принципі все. Тим більше е, Вася не, не жив у Львові, він жив за Львовом. Вони їхали постійно, їхали, чекали, чекали. І от так було.
Я думаю, що окремих оплесків мама заслуговує. Дякуємо за такого сина. Ну і зараз я хочу, щоб долучилася до нашої компанії співачка Андріана. Привіт ще раз, присідай до нас ближче.
Ти, ти, ти не змерзла в такому наряді?
Змерзла вже.
Змерзла, та? Ну, згадуй, як ти знаєш Василька, тому що знаємо, що багато ти з ним і повиступала, та? І...
Е, ну, звичайно, що багато було концертів, але познайомились ми ще з ним в дев'яносто сьомому році. Ми брали участь в, в одному конкурсі «Молода Галичина», де ми з ним розділили разом третє місце в середній групі.
Угу.
Ось, ми так, таке відбулося, ну...
Ви, ви не дуже любили одне одного, якщо ділили одне місце.
На одне місто. На одне місто двоє. Ні, насправді мені було приємно, що з таким талановитим молодим хлопцем розділила третє місце. Тобто мені, ну, насправді було приємно. Потім, звичайно, що ми часто пересікались на концертах, різноманітних акціях. І, знаєш, якось до сих пір не можу усвідомити, що вже не буде того концерту, де кудись я приїду і е, зустріну там Vladislav, скажу: о, привіт, друже, як справа, що новенького. Тобто настільки бракує, бракує тих емоцій і сумуємо за ним, чесно кажучи, дуже.
Ну, ти його, напевно, що теж, оскільки ти його добре зна- знала, знала як таку позитивну людину, який багато жартував. Чіплявся він тебе? Тому що хлопців точно чіплявся. Я, я боже мій, при чоловікові запитався, чи чіплявся. Можна перезаписати?
Ні, ну, ну жартома насправді, знаєш, якось так, е, у нас не було якихось там, знаєш, так обмежень. Тобто ми могли пожартувати, там, що там, ну що там, там якось там такі були з його сторони, е, такі, ну, скажімо, такі жар- жарту, жар, жартуючі, абсолютно е,
Ну, то вже зачепили чоловіка, запрошуємо тоді чоловіка до нашої студії. Володимир Водвуд, прошу до нас.
Володь, то неочікувано, абсолютно поплескаємо, боже мій.
Та-та.
Привіт. Привіт. Які твої спогади? Ти, по-перше, маєш можливість Андріані сказати все, що ти про неї думаєш після того, що вона сказала?
Та-та, в нас є продовжу питання.
Ні, та про Андріану, я думаю, виключно все дуже хороше, так само, як і про Владіслава. І от е, ви запиталися, чи Vladislav чіплявся. <laughs> Я вже Владіслава знав трошки більше, я з ним по, корку, по, по конкурсах не їздив, і третє місце ми з ним не ділили, а їздили по кон- концертах. І ми коли з ним тільки зустрілися, і такий от, ну, постійно той позитив, і той такий е, веселість, як мій старший син говорить, Славік, а він такий, чуєш, чуєш, а що то за мала з тобою? Він постійно мені задавав, задавав одне й те ж саме питання, тому що, ну, якби, я ж був з Андріаною постійно, і чуєш, що тут за мала така з тобою?
Може, він забував, знаєш?
Ні, він, я думаю, що він пам'ятав просто. Такий от він був веселий.
В всякому разі, мені цікаво як продюсера, тому що все ж таки, коли артиста обирають для розкрутки, в всякому разі, так, є якісь певні нюанси і е, маєте таке чуття на них. Чим був особливий Vladislav?
Ну, от, Vladislav, направду, він був от, дуже особливий, от той його позитив,
Вирізнявся?
харизма, енергетика.
харизма, неймовірна харизма, енергетика, і от вже хтось сказав, я повторюся, але той надзвичайний тембр голосу, якого я досі в Україні ні в одного артиста не чув, і я боюся, що може вже і не почую. Тобто тембр голосу був наскільки в нього впізнаваний, от, ну, їдеш, слухаєш радіо, там, і ну, неможливо було приплутати. Тобто ти знав точно, що це співає Vladislav Левицький.
Ми знаємо, що Андріана виконує вже пісню Владіслава Левицького «Ой, мама», та на, на, на сцені, на, на інших.
Класно. Дякуємо.
Як, як сприймають, як сприймають люди виконання пісні Владіслава, не Владіслава?
То два, то два, то два окремих концерти. Тобто Андріана десь співає то, що вона співає, потім вона співає пісню «Ой, мамо», і то люди дуже класно сприймають. Ми дякуємо дядьку Мирону і пані Жені за те, що вони дозволили Андріані виконувати цю пісню. Ну, пісня...
Знаєш, щось, щось моє в ній, я не знаю, тобто вона мені і по голосу, і по характеру якось по, ну, по всьому підходить, таке враження, що от наче він написав і для мене. Тобто воно десь от таке якесь таке відчуття.
Але якось так сталося, що ти на, на концерті пам'яті, який організовувався в опері, співала іншу пісню. То...
Ну, це ж ви вибирали пісні, хто буде співати.
А, ясно.
Та-та, була можливість обрати самі, так?
Це легендарний Ромашка Сексібой, він сказав. Він сказав...
Ромашка, знову покажіть
Знову
Він...
хлопця в майці, будь ласка.
згадаємо, знову.
Він сказав, Ромашка сказав, він має, Андріана має співати пісню «Море зайвих слів». Андріана каже, та я би хотіла заспівати «Так тебе любив». Він каже, ні, «Так тебе любив» має співати Павло Табаков. Я дзвоню до Павла, каже, Павло, яку би ти пісню заспівав на концерті Левицького? Він каже, та «Море зайвих слів». Ну і так вийшло, що помінялося.
Поміняли.
І все-таки вона не просила «Ой, мамо», бачиш, Ти, ти нічого не пояснив тільки що абсолютно.
Але, знаєш, така сумна лірика, вона мені також близька, тобто ліричні пісні, там десь якісь мірі вокальні, тобто вони також.
Е, за... За геніальною режисерською задумкою там мав співати легендарний Лесик Бенд і Олеся Киричук. Але Олесь, Лесик Бенд десь, десь, десь був в той день на гастролях.
Десь, десь, десь. Лесько, привіт!
До речі, от е, є тут артисти, до вас трьох тоді запитання. Все ж таки, коли берете пісню, тим паче, ну, Владіслава теж обираєте, що подобається, що краще лягає на голос, чим керуєтеся?
Ну просто все-таки він чоловік, в нього там правильно якби і по-іншому голос, якби в нього там не він по- інше співає по іншій тональності, тобто і мені не кожна пісня реально під- підходила, а ця ідеально лягла для до голосу підійшла і якби, я скажу, відчула себе, себе в тій пісні і відчула, що я можу її виконувати, виконувати, е, ну, принаймні нормально, <laughs> я вважаю.
І, і, і з тої самої причини, що, що Андріана каже, що потрібно, щоб пісня тембрально підходила, щоб ти її міг гарно заспівати. Я не співаю жодну пісню Владислава Левицького, що та як, та як співає він.
А якби тобі зараз сказали заспівати, що би ти заспівав? Яку пісню?
Ну, напевно, що Ірка, тому що там найбільше речитативу, знаєш, там, там можна було би якось спригнути, казати, ну то тут якби реп, нормально.